На прес-конференції за підсумками реалізації проекту «Паліативна допомога дітям від розуміння до реальних дій», яку провела громадська організація «Чернігів Європейський», піднімались питання про значення такої допомоги для тяжкохворих дітей, про особливості проведення просвітницької роботи для громади, щодо проблем та перспектив розвитку паліативної допомоги в обласному центрі.
Мета нашого проєкту двоєдина. З одного боку, інформувати громадськість міста, що є паліативна допомога, чому ми маємо звертати увагу на тяжкохворих діток і в чому заключається ця наша увага, як ми можемо допомогти цим діткам. Це, як правило, онкологічно хворі дітки, тяжко хворі, яким необхідна наша підтримка і допомога. І ми маємо на увазі не тільки матеріальну підтримку і допомогу, яка дуже важлива на придбання ліків, які дорогоцінні, багато дуже коштують, а й підтримка моральна. Вони залишаються дітьми, навіть хворі, навіть в палатах. І ми маємо пам'ятати про те, що кожна дитина має право на дитинство. І оце одна з місій цього проекту – привернути увагу громадськості до того, що ми маємо допомагати тим дітям і підтримувати їх. І не тільки них, а і їх сім'ї.
Результатом низки благодійних заходів стала адресна допомога на придбання ліків онкологічно хворим дітям, двом чотирирічним хлопчикам з багатодітних родин. п'ятдесят відсотків вартості лікування таких хворих компенсує держава. Ще половину коштів на так звану супроводжувальну терапію мають знаходити батьки. двадцять тисяч гривень, необхідних для підтримки, збирали волонтери та небайдужі чернігівці.
Ситуація в родинах така, що навіть той мінімум ліків, який необхідний, для кожної з родин, це є непосильна фінансова ноша. Для того, щоб якось допомогти цим дітям, було вирішено провести ряд заходів, серед яких і благодійна фотосесія, і благодійний концерт, аукціон творчих робіт, ярмарка творчих робіт. Нам дуже приємно, що до нашої справи долучилася величезна кількість містян Чернігова. Це і дітки, і люди похилого віку, і народні майстрині, і творчі колективи.
Серед найбільш розповсюджених хвороб, що передбачають надання паліативної допомоги дітям, онкологія – кожен третій випадок. Також, за даними Міністерства охорони здоров'я України, торік сімнадцять з половиною тисяч малюків з вродженими та генетичними хворобами, ураженнями нервової системи, перинатальними патологіями, ВІЛ, СНІДом потребували консультативної допомоги фахівців з лікування болю, виїзних бригад вдома чи в хоспісі.